Сьогодні буду робити сухарики. Був у мене батон, такий вже черствоватий, жалко, щоб не пропав. Я його порізала, гарненько посушила. А тепер зараз я це все перетру, перекручу на м'ясорубку. Я беру м'ясорубку з дрібненьким ситечком, решіточкою. Ось так ломаю по кусочках. І все буду закидати. Дуже гарненько ламається. І все кидаю в м'ясорубку. І ось такі, получаються сухарики в мене гарненькі. 5 хвилин, і от ціла миска вже в мене є. Такі ж ароматні, свіженькі, пахнуть дуже гарно. Хоч бери їж ложкою. Дуже. Є ось такий контейнер буду складати. Ну, засиплю зараз, відкрию кришку. І складу сюди. Так в мене в баночку клала, це зараз в мене більше. І я це все зараз гарненько. І все. І зберігається в мене в тумбочці разом з крупами. Дуже зручно і не треба бігати, шукати. То забула купити, а то ще щось срочно треба. А в мене завжди є запасні сухарики свої домашні. Так що така красота. Користуйтеся.